Ми з вами знаходимося в найбільшому, найбільш сучасному приміщенні територіальному сервісному центрі, на базі якого, ви бачите, розташована експозиція з шістнадцяти наших героїв. Ця експозиція нами виставлена не на день, не на два. Ми хочемо, щоб до нашої перемоги кожен з наших відвідувачів, наших працівників дійсно бачив ті обличчя, які надають нам можливість мирно працювати і впроваджувати певні послуги в структурі ем ве ес.
Я вважаю, що це дуже необхідно. І якщо хтось хоче поспілкуватися, я двома руками за. Тому що ну, потрібно висвітлювати, треба, щоб народ не забував. Я собі е, легко міг уявити, що я можу загинути в бою, але таких варіантів трошки я не прораховував. Але це таке. Все відносно в світі, насправді. Завжди може бути гірше, і я вважаю, що, що треба ці, пам'ятати цю фразу. От, я, я постійно її використовую, і, і так, так дійсно легше.